Доброго ранку, мої любі, мої дівчатка і хлопчики. І сьогодні я вам розкажу про те, як я прибираю у літосів. До речі, зараз я покажу, що у них твориться. Ну, вентрикоз ще по-божески, все так нічого, естетично так виглядає, хоча й не дуже. А зараз покажу, що ахатини натворили. Це справжні. Ви гляньте, оця здорова, чи не знаю, чи ота мала калічна, відклали яйця прямо там, де жруть. Це у них залишки їжі, це у нас йде з-під салату. Потім, о, тут хтось харчується, як завжди. Оце чорний вінницький терорист. А чому терорист? Я вже і продала одну таку чорну, щоб вони яйця не відкладали. Але він пристав до цієї білої, величезної, і тепер вона ото таке робить. Гляньте, скільки яєць. І це яйця, я половину їх вже, ну, викинула, якщо чесно, тому що її, вони відкладають по сто - сто п'ятдесят, а ця, мабуть, і двісті, бо їй вже сім років. Е, так, оцей він виступає у них в ролі самця, тому що равлики, вони гермафродити. Ну, що це біле, це у нас, е, це у нас шкарлупка. Шкарлупка з яєць. Ми її перетираємо на е, кофемолці і даємо разом з е, крейдою. От бачите, залишки крейди. Ну, буду я займатися, а зараз покажу вам, що ж роблять наші ахатинки та вентрикози. Ось вони вже зовсім обзнайомились, тому що ці зелененькі вентрикози, вони бачили ахатинок ще коли вони були як оцей малючок. Гляньте, який він. Ось мій пальчик набагато оцей менший. Саме ось такими зеленими мені їх прислали з Запоріжжя. Ну, оці набагато рідші зелені, чим наші ахатинки. Тому що, як я вже сказала, ахатинок відкладається яєць дуже багато, по сто - сто п'ятдесят штук. А ось оцих зелененьких, я колись бачила, хтось із них відклав, у мене їх всього шість було.
І вони так і відкладають. Саме більше до десяти. Але то нонсенс буває. Так, пішла я прибирати. Гляньте, які вони цікаві. Мені дуже оці тільця подобаються. Дуже ж, вони такі гарнюсики. І зовсім не бояться. Оці зелененькі дуже бояться людей. З ними не, не погуляєшся, за рожки їх не возьмеш. А оці такі, е, їх можна отак тюкнути, воно сховалося і дуже швидко буде виповзати, тому що йому цікаво. О, бачите, прикольно. Так. Ой, їм дуже сподобалось один з одним. Гляньте, як поперепліталися коні, люди, де хто не, не зрозуміло. Тільки малий е, боїться і не кучкується з ними, тому що якщо вони наваляться, ну, ви розумієте, панцир може лопнути. Але оцих зелененьких треба вже пересаджувати. Треба вже пересаджувати, а як їх нам, ну, не знаю. За панцир ніколи не треба брати, отут, бо тут дуже м'якенька зона роста і може лопнути панцир. Ось пересаджуємо. Гляньте, як у них гарно. Мені іноді чоловік каже, ти живеш в непонятном для других мирке. Сама себе что-то там видумаєш. Ну, напевно, напевно, мені іноді краще поспілкуватися з тваринками, порадуватись їхнім успіхам. Гляньте, який панцир, боже, я тащусь, тащусь від такої краси. І цей піде туди. Цього посадимо, хай поп'є водички. Гляньте, боже, боже, я вообще. Якби вони ще вивели мені манюньких равленят, я б була на сьомому небі. Хочете, покажу мій релакс? Хай. Але підуть, підуть, підуть в мусорне агентство. Куди їх стільки улютять дівати тоді?
Треба визбирати все до єдиного яєчка. Бо в мене були такі випадки, коли е, якесь яйце зостанеться там у мхові або е, в кокосовому субстраті, і дивишся, повзе серед здорових равликів манюньке. Іноді його, звичайно, з'їдають, іноді пошкоджують панцир, а іноді виживають. Тому що всі ми знаємо, що равлики їдять великі особини, їм потрібен кальцій своїх малят, риби їдять. Ну, виживає, як то кажуть, найсильніший. Тут у нас двіжняк. Як завжди, коричневі, лізуть вверх, вони пробивні, у них краще зберігаються панцирі, ну, сколів менше, аніж оцих біленьких. Бачите, вже у старої, які сколи є. Оце у нас лінії роста йдуть. Білий заліз на коричневого здорового, коричневий вже зовсім близько доволі. Але куди він повзе, колись і по столу повзли, повилазили. Дуже класнючі. Зараз будемо їх годувати. А годувати грибами печерицями ось з яєчною шкарлупкою. Ну і, звичайно, водичка для них. Як думаєте, довго оця чистота, красота буде? Я думаю, ні. До вечора вже тут буде, як і, і сьогодні під час прибирання. Так, пересаджуємо. Ой, ну яке ж воно гарнюні, я не можу. Така ж нясечка. Так, няшечка, няшечка. Йдемо, йдемо, йдемо. Гляньте, який момент істини. Який же ж він гарний. Які мускули прям, ну, просто краса. Уже рветься, рветься до своїх. Куди ж? Куди ж? О, от так. А це наша найстаршенька. Я її називаю бабуля. Але бабуля дасть фору ще всім малим уліточкам. Теж бачите, оця порода ахатинки, вони не бояться людей, зовсім не бояться. Навіть коли я отак сажу собі на руку, вона так освоїться, дивиться, дивиться, але потім починає, зубки у них є, і кусати мою долоню. О, починається. Починається, пробує.
А зубок у них там багато, більше сотні. Красуня, красуня, так. Панцир, звичайно, вже не такий гарний, як у тих. О, вліпилася, вліпилася, так, бабуля. Бачите, і, і не держиться в неї вже, але вона, вона возить на собі маляток. Вони дуже люблять на панцир до неї і до цього на панцирі їздять. От так. Ну що, ми піруємо на, на новому місці, на чистому, новому. Хто вже тікає вверх, хто їсть. Ми з вами прощаємось, дивіться нас, любимо. Цьом.